Олександр Валентинович, від Комітету фінансів банківської діяльності, я подивився, там стоїть у нас на четвер в другому читанні закон про реструктуризацію кредитних зобов'язань з іноземної валюти в гривневу. Просимо його перенести на серпень місяць, на пленарний тиждень, ну, поставити або на дванадцяте, або на чотирнадцяте серпня, в зв'язку з тим, що одинадцять народних депутатів подали свої поправки, це сто сімдесят чотири пропозиції. Крім того, надійшли пропозиції Національного банку України, які підтримані Міністерством фінансів України. Відповідно, ми за буквально цих пару днів не встигнемо, комітет не встигне розглянути ці всі поправки. Ми провели консультації з Міністерством фінансів і погодилися, щоб на наступний пленарний тиждень внести цей законопроект сорок один вісімдесят п'ять а два на друге читання. Крім того, підтримуючи ініціативи громадськості, просимо так само включити до порядку денного і розглянути законопроекти щодо створення сприятливих умов для розвитку благодійної діяльності в Україні. Це є сорок один сімдесят два а, сорок один сімдесят три а і сорок один сімдесят шість а. І крім того, я коли називав законопроекти, неправильно сказав номер, це є мій законопроект, вірніше проект постанови Верховної Ради про звернення Верховної Ради України до держав-членів Організації Північно-Атлантичного договору щодо припинення військово-технічного співробітництва з Російською Федерацією та надання військово-технічної гуманітарної допомоги України, реєстраційний номер сорок два тридцять п'ять а від третього нуль сьомого чотирнадцятого року. Дякую. Прошу так само його включити. Це є надзвичайно важливе питання і необхідно зараз на цьому тижні розглядати. Дякую.
Дякую.